Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свій сад із першоцвітами. Ось дивіться, який гарний рябчик. Я дуже люблю ці квіти. І хоча я посадила 4 цибулинки, але розцвіла лише одна. А тут мої улюблені віоли, а ще жовті крокуси. Найбільше люблю я саме жовті крокуси. Вони мені схожі на маленьких курчаток. Красуні примули. І знову мої улюблені курчатка. Порозбігались по моєму садку. А це моя улюблена троянда Саллі Холмс. Цю зиму вона пережила погано. Ось вже тюльпани стоять на бутонах. Знову примула, але на довгій ніжці теж не розцвіла. Красунчики крокуси. Ну і, звісно, медуниця, яка ж вона гарна. Це ростуть ботанічні тюльпани. Шкода, що ще не розквітли. А це піони Red Charm. Він дуже ранній, тож скоро розцвіте. І знов красуня медуниця. Я просто обожнюю ці маленькі кущики.
Примула. І наприкінці клумби ще трішки крокусів. Я їх порозсаджувала у тому році, і тепер так вони мене тішать, так їх багато. А це очіток варієгатний. І моя найулюбленіша посадка минулого року – це бузок. Він має бути бордового кольору. Надіюся, не пересорт. Дуже чекаю його квітів. І вздовж ялин пройдемося до мого ягідника і маленького городу. Це моя смородина. Дуже смачна і з дуже великими ягодами. А це наш пес сховався. Далі за смородиною росте порічка. Ця порічка ще із дідусевого саду. Дуже нею пишаюся. Ну і тут знов порічки, смородина, це малина, а далі жимолость. Цей кущик теж я посадила у минулому році. На ньому були дуже смачні і солодкі ягідки. Цей кущ вже відцвів, на ньому з'явилися маленькі зелені ягідки.
До речі, жимолость – це перша ягода у сезоні. Тут в мене посаджені черешні, я мрію їх вести на шпалері. Ну, це матиме десь такий вигляд, проте я тільки вчуся. Я не професійний садівник, тому в мене інколи виходить щось не так. Але я рослини дуже люблю. Це лохина, а це маленькі мускарики. Дуже люблю ці сині квіти. Тут в мене щось схоже на лісову галявину. А ось і жимолость, яка ще цвіте, більш пізній сорт. Ну, а так виглядає мій город. Проте у тому році я тут посадила піони, тому помідорів багато в мене не буде. Це наша собака, шеріф. Зазвичай на своєму городі я саджаю зелень. Це дуже зручно вийти з кухні і нарвати собі на салат шпинат чи базилік, чебрець для чаю. А тут в мене полуниця. І насіялись незабудки. Вони ще не цвітуть. Такі мої грядки. Це моя улюблена сосна. І ще клумба із весняними квітами. Тюльпани теж ще не цвітуть, та й магнолія у цьому році не цвіте у мене. На ній навіть іще листочки не з'явились. Це мої кущі самшиту, які я формую у формі кулі. Це рожеві гіацинти. Теж іще стоять на бруньках. Ось магнолія, вона випускає самі листочки. Вона за 4 роки цвіла в мене лише один раз.
Ось гіацинти. Трішки під сосною розпустились. Ви пам'ятаєте, яка ця сосна була гарна в снігу? Це морозники. Їх я посадила лише у тому році, тому кущики дуже маленькі. Але ви подивіться, які гарні ці квіти. До речі, вони дуже довго стоять і в садку, і у вазі. Я просто обожнюю ці квіти. Я купила собі, напевно, сортів 10, і в цьому році всі ще не зацвіли. Це красуня піхта. І на цій клумбі теж морозники. Ви бачите, які вони іще маленькі. В них немає сил показати всю свою красу. Буду чекати наступного року. Ну і зараз мені потрібно трішки попрацювати у садку. Хочу поставити опори для цих троянд. Ось так виглядають мої опори. Їх мені зробив мій свекор.
Великі і маленькі. Ці маленькі я поставлю ось тут. Тут в мене ростуть 4 кущі троянди Golden Celebration. Ну, а це я. Трішки побуду в кадрі. Тепер поставимо ще з цього боку. Ну ось, ми всю роботу зробили. Як на мене, дуже гарно виглядає. Тут між ялинами у мене ростуть англійські троянди. І на опорі вони виглядають набагато краще. Тож чекаю на початок цвітіння. Надіюсь, вам сподобалась прогулянка моїм садом. Дякую за перегляд.